Вітаю всіх. Хочу зробити Куп'янський напрямок, в новинах про нього пишуть. Давайте подивимось так. Стан наших З С У на Куп'янському напрямку. Стан наших З С У на Куп'янському напрямку. Давайте подивимось стан наших. Ворог тисне. Багато розмов, ви знаєте, неправдивих, багато кажуть зайвого. Те, що не треба казати, просто підтримка там потрібна, добре. Але Україна тримається. Кінцевий результат який в нас? Ворог <laughs> давить. Каже, має певні. Ворог має там певне просування, скажімо так. Наші там погано. Взагалі все по колу. Ви знаєте, як повторення ситуації, все по колу. Там же вже була окупація, тобто це як повторні дії. Наші там тримають, все-таки основний фланг вони тримають. Тепер стан ворога, військ ворога на Куп'янському напрямку. Стан військ ворога на Куп'янському напрямку. Який він? Стан військ ворога. Давайте подивимось трошки. Накопичення. Ну, їх там немало. Ось він знову вилазить. М. Ну, сильний він там. Вісімка мечів, тобто вони мають змогу окупації території на Куп'янському напрямку. Кінцевий результат. Дев'ятка жезлів. Знаєте, вихід на кордони чогось вони хочуть. Вони хочуть вийти на кордони якоїсь там моменту. Дійсно. Оце, що кажуть в новинах, це правда. Вихід на кордони, там, на берег річки, ну, так, таке. Дійсно, у ворога є така ціль, і вони туди йдуть. Давайте глянемо. Ну, до кінця вересня давайте подивимось. Ворог здійснить свою ціль, вийти там на кордони ці, які йому так потрібні. Ворог ну, здійснить цю ціль, вийти на ці кордони, що йому так все потрібно дуже. Ні, не буде цього. До кінця вересня точно не буде. Маніпуляцій багато з обох сторін. Там важко це зробити. Дивіться, які зміни. Це важко, воно нелегко. Знову ж таки, Україна вступає це за ці кордони, і Україна розуміє, що там за кордони, що це дуже стратегічна ціль для України також. Тому до кінця вересня нічого такого не буде.